Це не кадри зі столичних доріг, це наше рідне місто Рівне. Щоправда, корки на цій дорозі більше нагадують Київ. Водії чемно чекають у черзі на відкриття шлагбауму поблизу регульованого залізничного переїзду на вулиці Пересопницькій. Мовляв, вже звикли. Однак миритись із такими незручностями не дуже хочуть.
Дуже часто. Якщо я вам сказати, що не навіть і оце маневруючі, які їздять. Ну от самі бачите, як вам сказати. Зараз буває таке, що аж очередь стоїть аж до ЖД вокзалу.
І ніякого попередження, ну, відповідно, немає.
Ну от стоїмо, не знаю, скільки ми зараз. Ми можемо під'їхати, навіть постояти, а потім він відкриється, а ніхто не їде.
Практично кожен раз, як приїжджаю сюди, так і стою в пробці. Ну, незручно. Хотілося б, щоб якийсь був переїзд зверху, щоб переїхав без проблем, якби черга, люди, все стоїть.
Треба, ну, якось попереджувати водіїв, скільки треба очікувати поїзда, і не треба зачиняти переїзд ну, за 10 хвилин. 10 хвилин стоїмо, потім тільки їде поїзд.
І це часто так відбувається от за день, ви не знаєте?
Ну, часто, постійно. Ну, за день не знаю, але постійно. Коли під'їжджаю, не буває такого, що закрили переїзд, хвилина-дві чекаєш і потім їдеш. Просто от зараз, тільки що ви мали змогу бачити, що чекаємо хвилин 5 більше. І немає ні поїзда нікого.
Є й такі водії, яким щастило простояти 40 хвилин, доки дочекаються відкриття шлагбауму. Проблема не нова, адже усім відомо, що залізничні колії поділяють місто Рівне навпіл. Перетнути їх можна по чотирьох шляхопроводам та одному регульованому залізничному переїзду на вулиці Пересопницькій. У ДАІ запевняють, більше дорожньо-транспортних пригод через цю проблему не виникає, однак те, що це створює незручності для водіїв, погоджуються.
Місце розташування цього залізничного переїзду знаходиться в центрі міста, біля якого наявні розташовані і ринки, і що притягує скупчення як учасників дорожнього руху, багатьох інших жителів міста. І тому багато транспортних засобів саме переїжджають через регульований залізничний переїзд. Крім цього, ситуація ще також утруднюється тим, що біля цього залізничного переїзду розташоване перехрестя безпосередній близькості до нього. Да, найкращий шлях для вирішення ситуації будь-якого переїзду через колії – це є влаштування шляхопроводів.
Насправді покращити ситуацію, якщо не зовсім вирішити цю проблему, можна двома шляхами, запевняє голова громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець.
До нас є дуже багато звернень з цього приводу. Ну, це дійсно створює величезні незручності.
<clears throat> Як на мене, тут існує два шляхи. Один радикальний – це побудувати там чи підземний тунель, чи великий міст естакада, який зможе зв'язати цих два шляхи, не проїжджаючи через переїзд. Але очевидно, що це треба величезні кошти для цього, хоча все рівно мені здається, що місто мало би над цим думати дуже сильно. А другий варіант для того, щоб хоча б трошечки полегшити водіям оцей момент і для того, щоб хоча б люди могли керуватися своїм часом, могли на щось розраховувати, то можна повісити, домовитися з тою самою залізницею, повісити такі інформаційні, інформативні табло, де буде вказано, що, наприклад, за 2 хвилини переїзд зачиниться і буде зачинений там на ближчих 15 хвилин. Тоді людина, можливо, не поїде, поверне або розвернеться. Таким чином ми з повагою віднесемося до людей і хоча б трошечки додамо зручностей.
Натомість заступник міського голови Рівного Руслан Шевчук переконує, двохрівневі розв'язки з космічними бюджетами нині не на часі. Покращити ситуацію із виникнення корок на перехресті зможе зручний та якісний проїзд вздовж ринку Дикого. Найближчим часом по документам буду бачити, чи маємо ми вплив на вулицю Здолбунівську, чи все залишиться по-старому. Для цього мені потрібна підтримка ДАІ та міста, адже треба відремонтувати дорогу. В чому я переконаний на 100%, вулиця Здолбунівська має безперешкодно сполучати вулицю Кіквідзе та вулицю Бандери. Як воно буде, побачимо згодом. Тим часом Дмитро Якимець планує надіслати пропозицію міській владі таки по облаштуванню інформаційного табло.